Ось так, ось так гуляємо до річки з Марічкою. Купатися сьогодні, мабуть, не вийде, але спробуємо. Яка водичка. Зрештою, зранку досить тепло було. О, тут якісь, якісь тьоті чи, чи дівчатка малюють.
Будь ласка, холодно.
Та. Холодна?
Так.
Трошки чи дуже? То що, не підеш далі? Ну не ходи, бо ти ще, здається, хворенька трохи. Ну тоді я тебе, може, перенесу. А ну, так, не кричи. Та, йдемо, йдемо. Опа, щоб я не впав з тобою, бо я пишу річку. Зараз, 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 я буду обережно. О, бачиш? Тепер сюди, які красиві камені сюди запишемо.
Угу.
Ось так. Ми взагалі-то по трубі ходимо. Зараз, зараз, так, якісь тьоті. Чи, чи хлопчики, чи дівчатка щось малюють.
Угу.
Отак. Ні, тепла вже вода, мені подобається, мені вже пасує. Так, о.
О, там вже мокро.
Що там? Помив? О. Гарні картинки. Дай Боже щастя чи доброго дня.
Дякую. Дякую.
То ви тут малюєте? Сподобалось, так? А, ви так взяли. Я вас трошки знімаю, можна?
Можна?
Якщо ви полюбили гори Славсько, це добре. Це чудово.
Дякую.
Тут камені красиві, там мотиви, річка, погода, все сприяє. Так, добре, Марічка. Ну що, глянемо, як наша набережна. Чи в порядку?
Так. І ще на каміння мають е, бути яйця. Так?
Ящірки, так? Тут, може, немає їх. О.
Камінь.
Ну, тут наразі ще лобода, до речі.
Мені нема.
А, лобода. До речі, можна, треба навчитися їсти цю лободу, колись їв. Може і так, можливо, можливо, і тут її можна трошечки зібрати.
Що там?
Наче далеко від дороги такої. Оце називається травичка лобода.
Так?
Її можна готувати і їсти.
Ну,
Я ще не знаю, як саме, ну, колись в дитинстві хтось готував.
мама мені хоче.
Маму, мама чи бабуся
Знаєте, бо це все не готувала?
лободу. Називається лобода.
Да.
Є ще така пісня. Будуй хату з лободи, та в чужую не веди. Бач, яка річка. А ну на мене глянь. О, файна дівка. Ну все, окей, наразі паузу беремо, да?